Вас вітає вихователь середньої групи Леонова Лілія Валентинівна. І сьогодні ми з вами проведемо заняття на тему «Будиночок для язичка» або «Де живуть звуки». Доброго ранку, діти! Дуже багато звуків оточує людину в квартирі. Бурчання холодильника, дзвіночок телефону та на вулиці шурхіт коліс на асфальті, дзюрчання струмочка. З усіх звуків ми легко вирізняємо звуки людської мови. А де ж живуть ці звуки, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Коли ми говоримо, він завжди в роботі. Коли ми мовчимо, то й він відпочиває. Вірно, дітки, це наш ротик. А хто живе у роті? Так, язик та зуби. Отже, рот допомагає нам розмовляти. За допомогою рота можна сказати дуже багато слів, які звучать по-різному, бо в них, в цих словах, є різні звуки. Послухайте римівки та прислухайтесь, який звук ви чуєте найчастіше за інше. Мишко по лісу пішов, Мишко малину знайшов. Звук М. Спить спокійно ситий сон, дивиться солодкий сон. Звук С. Тітка Тетянці торбинку дає. Тетяна торбинку бере і йде. Звук Т. Шило, шубу, шурі, шило. Білим шовком шви обшило. Звук Ш. Пригадаємо, друзі, вмить, як пшеничечка шумить. Ось комарик летить і так дзвінко пищить. З-з-з. Жук із гаєм розмовляє, свою пісеньку співає. Ж. У траві змія сичить, з нами пісню свою вчить.
І ми з вами відпочили та всі трошки пошуміли. Є для вас у мене гра. Склад додайте, дітвора. Ви зі мною починайте, склад у риму добирайте. А допоможе нам з вами у цьому розумна сова. Ко-ко-ко, не ходи далеко. Ки-ки-ки, мийте чисто руки. Жи-жи-жи, чистомовочку кажи. Же-же-же, хатинку береже. Ша-ша-ша, смачна каша. Шу-шу-шу, їм кашу. Га-га-га, широка дорога. Гу-гу-гу, покажу дорогу. Молодці! Дітки, я пропоную вам вивчити скоромовку. Послухайте, будь ласка. Ворона сороці намисто купила. Сорока спасибі їй говорила. Повторюйте разом зі мною повільно. Ворона сороці намисто купила. Сорока спасибі їй говорила. А зараз трошки прискоримося. Ворона сороці намисто купила. Сорока спасибі їй говорила. Молодці, дітки, ви дуже вправно усі впоралися. До побачення, до нових зустрічей!